Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати ось такий квадрат. Зробіть собі скріншот або ж поставте на паузу та перекресліть. Буду в'язати сьогодні з ось таких яскравих ниточок. І розпочинаємо ми квадрат з кільця, у яке пров'язуємо три повітряні петлі підйому. Ці повітряні петлі у нас замінюють один стовпчик з накидом. Далі за схемою ми робимо ще одну петлю і вже в кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом і всього разом з першими петлями у нас має бути вісім стовпчиків. Повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, два, чотири, шість, вісім. Стягуємо кільце, повітряна петля і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. І таким чином завершуємо перший ряд. Далі, початок другого ряду нам потрібно перенести у маленьку арочку під повітряну петлю. Для цього ми заводимо гачок в арку і беремо наступний колір, і з-під арки протягуємо вже нову ниточку ось таким чином. І робимо три повітряні петлі підйому. Далі в цю ж арку нам потрібно пров'язати ще три стовпчики з одним накидом, але зі спільною вершиною. Тому ми робимо тільки перший елемент стовпчика, знову робимо накид, перший елемент стовпчика і ще раз. Починаємо стовпчик з накидом, робимо перший елемент, і тепер у нас на гачку чотири петлі. Усі разом їх пров'язуємо. І разом з першими петлями підйому маємо чотири стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. Далі ми робимо чотири повітряні петлі, І в наступну арку знову пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Три, чотири. І усі петлі разом. Одна, дві, три, чотири повітряні петлі. І в арочку знову чотири стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу спільну вершинку. І нам знову потрібно перенести початок ряду в арку. Тож ми заводимо гачок під арку і беремо наступний колір. І вже ним робимо сполучний стовпчик. Робимо чотири повітряні петлі підйому. Одна, дві, три, чотири. І тепер ми будемо в'язати стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. Ми в арку пров'язуємо перший елемент стовпчика з двома накидами і другий. І залишаємо так. Далі знову два накиди, пров'язуємо перший елемент і другий. Далі усі петлі разом. Потім ми робимо три повітряні петлі, і в цю саму арку ми пров'язуємо ще три стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. Перший елемент, другий елемент, два накиди, перший елемент, другий елемент, два накиди, перший елемент, другий елемент. І тепер усі петлі разом. Потім знову ми робимо три повітряні петлі, і в наступну арку ми так само робимо Дві групи по три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Давайте ще раз разом. Два накиди, перший елемент, другий, два накиди, перший елемент, другий, два накиди, перший, другий. І тепер вже чотири петлі разом. Одна, дві, три повітряні петлі, два накиди і пров'язуємо перший стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця, третій стовпчик не до кінця і чотири петлі разом. Одна, дві, три повітряні і таким чином пров'язуємо увесь ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик у першу спільну вершину і переносимо початок ряду в арку. Беремо наступний колір і робимо сполучний стовпчик вже новим кольором. Далі ми пров'язуємо чотири повітряні петлі підйому і в арку цю в'яжемо кут. В'яжемо два стовпчики з двома накидами, три повітряні петлі і в цю саму арку ще три стовпчики з двома накидами. Один, два, три. Далі ми робимо одну повітряну петлю і в наступну арку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, так само в наступну арку три стовпчики з одним накидом. Повітряна петля і ще раз три стовпчики з одним накидом.
Повітряна петля і пров'язуємо наступний кут. Два накиди, перший стовпчик, другий, третій, три повітряні петлі і в цю саму арку ще три стовпчики з двома накидами. Повітряна петля і наступні три арки ми пров'язуємо по три стовпчики з одним накидом. Потім знову кут, сторона, кут і ще одна сторона за таким самим принципом. Отже, в наступну арку один, два, три, повітряна петля, один, два, три, повітряна петля, один, два, три, повітряна петля. І пров'язуємо кут. Два накиди, перший стовпчик, другий, третій. Один, два, три, один, два, три стовпчики з двома накидами. І так ми дов'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у четверту петлю підйому і при цьому змінюємо колір. Я візьму вже один з тих, що був, щоб вже не зовсім було різнобарв'я. Отже, сполучний стовпчик, повітряна петля підйому і останній ряд ми повністю по всьому периметру пров'язуємо стовпчики без накиду.
У петлю по одному. А коли ми доходимо до кута, у куточок ми робимо в арку стовпчик без накиду, одну повітряну петлю і ще один стовпчик без накиду. А далі продовжуємо у петлі. І в арочки також по одному стовпчику. Деякі ниточки, коли я змінюю колір, якщо візерунок далі йде щільний, я одразу підхоплюю і вони залишаються всередині стовпчика, тоді не доведеться потім голкою усі кінці заправляти поміж стовпчиками. Не у всіх візерунках це зручно, але там, де можливо, так робити краще. І ми підійшли до другої арки, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду і продовжуємо по одному стовпчику кожну петлю. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, протягуємо ниточку на зворотний бік і тут вже робимо повітряну петлю. Далі ми ниточки обрізаємо і кінчики, які залишилися незакріпленими, за допомогою голки протягуємо на зворотному боці поміж стовпчиками. Розправляємо петлі, можна квадратик обробити парою з праски і маємо ось такий яскравий квадратик. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!